Облігації внутрішньої державної позики є вагомим інструментом, за допомогою якого українці можуть підтримати Збройні сили. Але змушувати людей купувати ОВДП категорично не можна. Про перспективи інвестування в ОВДП на конференції «Жити на відсотки» ми запитали у президента інвестиційної групи «УНІВЕР» Тараса Козака. До речі, повний запис конференції «Жити на відсотки», де ви дізнаєтеся все про актуальні інструменти інвестування, можна придбати за посиланням в описі до відео. І не забувайте про вподобайки, коментарі та дзвіночки. З вас реакція, з нас контент. А тепер полетіла на конференцію, щоб ви знали більше.
Облігації внутрішніх державних позик, або скорочено ОВДП, – це найбільш популярний фінансовий інструмент, який є в Україні. Їх випускає держава. Від імені держави емітентом є Міністерство фінансів. Вони випускаються різних серій, різних строків і в трьох валютах – в доларах, в євро і в гривнях. В гривнях найбільш популярні. Терміном погашення десь близько року – це близько 15% річних. 2 роки, 3 роки, там 16 до 17% річних можна отримати дохідність. І, що важливо, за доходами, які інвестор отримує від ОВДП, не сплачується жодних податків. Тобто, якщо це 17%, значить на вкладену тисячу через рік вам прийде тисяча і ще 17%, ще 170 гривень. Ми би дуже хотіли, щоб кожен українець підтримував сили оборони і купляв ОВДП. Але це повинно бути добровільне рішення кожного українця. Весь примус грає проти ОВДП. Довіра до держави падає, коли держава заставляє купляти якісь інструменти, особливо якщо це стосується людей з низькими доходами, то це дуже погано. Ми вважаємо, що держава повинна мотивувати купляти ОВДП, зацікавлювати, інформувати, але не заставляти. Імовірність, що це буде як закон, який набере чинності, вона дуже маленька. З декількох причин. Перше, тому що це не популярно, коли щось хтось заставляє. І на рівні Офісу президента чи на рівні Верховної Ради ухвалити закон, який заставляє українців щось робити, купляти на їхню зарплату якісь інструменти, які їм часто не зрозумілі, це мало ймовірно. Друга причина, що це дуже складно технологічно. Сьогодні приблизно 10 мільйонів українців отримують зарплату. Це значить, що кожному українцю треба відкрити рахунок в цінних паперах. Це досить складно технологічно. Сьогодні наша депозитарна система не здатна це зробити. Тому навіть якщо це рішення буде ухвалено, то реалізувати його нормально, повноцінно і законно неможливо.
Це починалося в 2022 році, коли були створені військові ОВДП як певний донат. Замість того, щоб віддавати кошти як донат на підтримку армії, українцям запропонували: ви вкладіть сьогодні, отримаєте доходи, вірніше так, ви вкладіть сьогодні, а через певний час, коли держава зможе, вона вам поверне, ще й з відсотка ви на цьому і заробите. Тобто і державу підтримаєте, і заробите на цьому. Потім, зрозумівши, що це працює, українці стали купляти і військові ОВДП, і не військові ОВДП. І на сьогодні це справді цікавий фінансовий інструмент, тому що дохідність за цим інструментом він перевищує інфляцію, перевищує девальвацію, тобто це вигідніше, ніж депозити, це вигідніше, ніж купити долари, це хороший дохід і підтримка держави. На сьогодні близько 70 мільярдів гривень фізичних осіб інвестували в ОВДП. Якщо дивитися на юридичних осіб, крім банків, це ще понад 140 мільярдів. Тобто юридичні особи купили ще на 140 мільярдів. Страхові компанії купили на 20 мільярдів і банки купили приблизно на 800 мільярдів гривень ОВДП. Тобто це величезний, величезний ринок. Загалом це понад 1 трильйон 700 мільярдів гривень. Тобто це величезні такі обсяги, які допомагають Україні проходити цю війну.
Любі глядачі, не забудьте поставити цьому відео вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб ви дізнавались від нас більше. Також у коментарях діліться враженнями від інтерв'ю.